Товариський матч між легендарними гравцями-ветеранами футбольного клубу «Динамо» та футбольною командою У М В С України в Херсонській області відбувся на стадіоні «Кристал». Проходила гра в День робітника кримінального розшуку на честь людей похилого віку. У складі команди гостей грали справжні зірки світового футболу: Володимир Бессонов, Іван Яремчук, Василь Рац, Владислав Ващук, Олександр Заваров, Сергій Нагорняк, Олександр Дамін, Олег Кузнєцов, Віктор Хлус, Віктор Леоненко та сам Олег Протасов. Керівництво У М В С України в Херсонській області підготувало для зірок футболу невеличкий подарунок у вигляді виступу дитячого танцювального колективу. На матч завітав голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк, який зазначив, що подібні свята мають стати традицією для Херсонщини.
Мені дуже приємно, що це свято присвячено в першу чергу нашим ветеранам. Шановні друзі, я не перший раз бував на тих подіях, які проводило обласне управління внутрішніх справ, керівником якої є Литвин Валерій Валерійович, який вшановує сьогодні тих людей, які все життя посвятили внутрішнім справам. Знаєте, в житті завжди ведеться, як ти відносишся до старшого покоління, так до тебе будуть відноситися ваші діти і внуки. І особливо мені приємно, що це спортивне свято зв'язано з тими людьми, з тими ветеранами, які сьогодні прославляли наш спорт, наш футбол на європейських і світових рівнях.
Фаворити матчу, гравці команди У М В С, підтвердили свій статус вже на початку гри, забивши швидкий м'яч. В цілому ж гра проходила досить спокійно, на посмішках та позитивних емоціях. Завершився матч очікуваною перемогою правоохоронців Херсонщини з рахунком три два. Начальник управління У М В С України в Херсонській області Валерій Літвін зізнався, що цей матч стане для деяких хлопчаків його віку справжнім здійсненням їх мрії зіграти з легендарними футболістами.